Куди вода потрапляє після септика?
Ну, ось, після наших септиків, у нас тут їх багато, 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 багато є. Е, є такий варіант, як е, дренажний модуль. Ось вони у нас стоять, багато їх також. Е, ось отакий от він, він з отворами. Ці отвори є по всіх чотирьох сторонах. Тобто ось є вхідний отвір е, під трубу після септика. Тобто труба після септика попадає в цей дренажний модуль, ви його обсипаєте щебенем, укриваєте геотекстилем, і ця вся водичка, вона вже потрапляє в цей дренажний модуль і звідси рівномірно розподіляється вже по ґрунту. Тобто, в чому його перевага? В тому, що він працює як вниз, тому що він тут є повністю без дна, він без дна, е, так і в сторону.
Угу.
Тобто, якщо він наповнюється водою, він починає вода розходитися вже також і по периметру е, навколо, навколо нього. Тому є ось такий варіант. Ну і вже далі е, варіанти по дренажним системам: це може бути або дренажне поле, або дренажний колодязь. Це вже в залежності від геологічних вишукувань на вашій ділянці. Тому е, це все індивідуальний варіант, і підбирається він е, конкретно під вашу ділянку і під ваші геологічні умови. Якось так.